Чи буде зброя і що означають суперсанкції не тільки з боку Франції, хоча про це заявив очільник ем зе ес цієї республіки. Про це і не тільки сьогодні в проєкті «Хештег без питань» політичний аналітик Володимир Горбач розкриватиме хештеги «Слава Україні».
Героям слава! Розпочинаємо.
Як скажете, Володимир? Перший з них – розчарування Путіним. Звісно ж, я про Трампа.
Е, ну, тут, так би мовити, ну, це добре, що настало нарешті розчарування у Дональда Фредовича в своєму е, великому друзі Владімірі. От, але погано, що занадто пізно. Ну, і це фактично з боку Трампа визнання того, що він був неправий, оцінюючи е, наміри взагалі Путіна, природу його поведінки, причини, там, так би мовити, і способи впливу на нього.
Угу.
Трамп фатально в усьому помилявся і фактично зараз, ну, напряму не визнає це, але оця фраза, що він розчарований тим, що Путін не пішов на припинення вогню, це означає крах сподівань самого Дональда Трампа. От, тому це добре, погано тільки, що це було пізно, добре, але пізно. І третій момент – це невідомо, які висновки з цього зробить сам, сам Трамп, чи буде він далі пробувати наступати на граблі, на яких написано Володимир Путін, чи буде їх обходити десятою стороною і не згадувати взагалі, і забути, як про страшний сон, про свою участь у спробі, так би мовити, замирення України і Росії, а чи е, візьметься все-таки за інший кінець граблів, не за нижній, а за ручку.
Угу. <laughs> Смішно. Повеселили. Йдемо далі. А, звісно ж, розчарування це виникло після розмови з президентом телефоном. <clears throat> В п'ятницю поспілкувались. Як вам взагалі результат? Окрім розчарування, так чи інакше, і один, і другий президент характеризували як доволі приємно, а хтось навіть висловлювався найкращу розмову за останній час.
Ну, це розмова між Зеленським і Трампом <clears throat> мається на увазі, так?
Звісно. Я про ту розмову з Путіним навіть згадувати не буду, тому що що ж там, то так, там і все, і все і так зрозуміло.
Ну, тут е, від самого початку погані відносини були. І якщо і далі буде йти по... Ну, ми пам'ятаємо, да, катастрофу в Овальному домі дипломатично двадцять восьмого лютого цього року.
Так.
Ну, і тут цілим світом, ну, принаймні європейські наші партнери точно брали <clears throat> в цьому участь, Пробували е, відновити контакти, налагодити е, спілкування між Зеленським і Трампом якось краще.
Угу.
І так виглядає, що остання розмова – це, це пік <laughs> дипломатичних відносин. Вийшли на пік, ну, принаймні, після цієї розмови нічого поганого не було сказано Дональдом Трампом. Але за великим рахунком нічого хорошого і не було зроблено прямо відразу після розмови. Тому думаю, що ці коментарі про те, що вона була дуже добра там і продуктивна, є перебільшеними. Ну, були, були принаймні перебільшеними, оскільки після цього все одно Пентагон припинив, призупинив, як тепер вже зрозуміло, постачання зброї для України.
Угу.
Тобто розмови з Зеленським – це одне, а, а якась, якісь уявлення про стратегію того ж самого Дональда Трампа відносини з Путіним – це, це щось інше. Може бути і погіршення відносин з росіянами, і не покращення відносин з Україною. Тому добре, що не посварилися, добре, що поговорили, будь-який контакт від, якби від, не скандальний, да, який не завершується скандалом, вітається. І будемо сподіватися, що ця розмова Зеленського з Трампом, ну, була ще однією краплею, яка капає постійно, методично е, на мозок чи, ну, на розум Дональда Трампа з боку всіх європейських партнерів, Канади, там, ну, умовного колективного Заходу, які намагаються все-таки вплинути на свого американського партнера з метою, ну, так би, приведе, привести його, <laughs> як, як кажуть, до тями і е, не зробити світу гірше.
І тут ще питання, що привело до тями, бо потім був обстріл столиці України, зокрема. Ясно, що декілька брифінгів для журналістів, один з останніх – це про нову зброю, яка буде надана з боку Сполучених Штатів Америки.
Ну, е, я думаю, що все-таки не, не лише розмови ці от з Зеленським, це остання крапля, але найбільша, найчутливіша остання краплі – це те, що відбувається в самому Вашингтоні.
Угу. Так.
Да? Це е, така е, обурення і колективна незадоволеність багатьох конгресменів, е, перш за все республіканців, е, цією поведінкою і, по-перше, безрезультатністю переговорів Трампа.
Угу.
І йому всі говорять відкритим текстом, що Путін вас обдурює і треба Україні допомагати, е, хоча б почати допомагати.
Так. Угу.
І ці всі тиск по новому законопроекту Грема Блюменталя по санкціях російських і так далі. І плюс всі контакти європейських, ну так, європейські контактери Трампа так само до цього закликали після його розмови з, з Путіним і, головне, обстрілів, обстрілів Києва. Це дало картинку, це дало враження. Це то, то, те, точно те, чого не міг пропустити повз увагу Дональд Трамп і його найближче оточення. Там йому, якби він не хотів дивитися, то йому би все одно показали.
Е, ну, бо Трамп відео див, картинками мислить, да, такими образами.
Угу.
Е, ну, і, але те, що він, те, що він зараз, оце, як він прокоментував, то це його комунікація, це він розмовляє сам з собою. Да? Він сам себе переконує, що ну та, все-таки там такі великі бої, Україна, так, так, такі сильні удари по Україні наносяться, треба їм все-таки допомогти, але, перш за все, оборонною зброєю. І це все дуже нагадує, да, трошки і оборонною зброєю, щоб, не дай Бог, ескалації не було. Це дуже нагадує політику попередньої, еволюцію думок, сприйняття попередньої адміністрації Байдена. Тим самим, можливо, Трамп зараз став на лижі Байдена і буде рухатися в цьому напрямку, але це в кращому випадку.
Е, до вашого але я просто хотів, пане Володимире, додати наступний хештег. Скільки зможуть. Е, <clears throat> Трамп каже, скільки зможемо. От ви вживали слово призупинення, та абсолютно правильне. А <clears throat> ми там ще, аналізуючи ситуацію з припиненням постачання, вживали слово перегляд, ну, бо вони аргументували це там власними складами і так далі. І от зараз він сказав, скільки зможемо оборонної зброї.
От велике питання. Да, ну, у мене дуже проста відповідь. Зможуть стільки, скільки схочуть. Питання в тому, скільки схочуть.
<laughs> Мгм.
Бо, ну, це пояснення, що перегляд озброєнь відбувається. Ну, Трамп як пояснив сьогодні, що публічно, що це я, Трамп, дав вказівку переглянути наші запаси і зовнішні запаси, навіть не допомогу, а запаси. Після е, того короткої дванадцятиденної фактично війни Ізраїлю з е, Іраном, де були задіяні американські ракети і авіація. Ну, американське озброєння теж було задіяно американською ж армією, ну і флотом. А, і от він дав е, доручення е, Пентагону переглянути е, запаси. А Пентагон е, міг переглянути запаси, не зупиняючи допомогу. Ну, бо що таке перегляд? Це оцінка.
Мгм.
Що у нас є, скільки ми витратили, це цифри.
Так.
Да, щось там рухається, воно під контролем, не постачається, воно ж обліковане. Це ж не, не те, що не обліковано постачається е, Україні, там, да, воно обліковується. Е, і, відповідно, можна було це зробити без призупинки. Тому я вважаю, що це виправдання, це ну, таке самовиправдання. Ну, могли передати більше, критично там якоїсь ракети нам би не вистачило. Ну, хай до Петріота тридцять ракет можливо, але все інше, менше, меншого виду озброєнь, ну це не те, що є критично, критично важливе для е, Збройних сил Сполучених Штатів. Е, от, тому о, оце о, от формулювання, що ми подивимось, спочатку говорив Трамп, ми е, надамо скільки зможемо, а скільки зможемо, ми скільки захочемо, е, відповідно, я, я додаю. І так воно може, може тягнутися ще достатньо довго. Тобто я би святкував відновлення американської допомоги не з цього моменту, коли Трамп про це сказав, а з того моменту, коли буде отримано перший патрон, хоча би. Ну, я вже не кажу про те, що е, Дональду Трампу зараз потрібно було би вже думати і наперед планувати е, цю військово-технічну допомогу Україні в новому бюджеті на е, фінансовий рік двадцять п'ятий двадцять шостий. Ну, з вересня місяця в них починається новий бюджетний рік.
А ще можуть продовжитися. Ну, зокрема, очільник ем зе ес Туреччини Хакан Фідан знову вийшов з офіційним повідомленням, мовляв, про можливий третій раунд перемовин в Стамбулі. Нібито Російська Федерація дала добро, чекають відповідь від України. Ну і багато чого на перемовному процесі саме на цьому треку відбувається, погодьтесь, пане Володимире. Ну, знаєте, ми е, намагаємось завжди у цьому процесі виділяти там головні речі. Ну, зараз ми акцентуємо, звісно ж, завжди на тому, що наші воїни повертаються додому. Так, це важливо, але е, чи доцільний цей третій раунд?
Ну, давайте подумаємо, кому вигідно. Да?
Mm.
Ну, звичайно, перш за все, це вигідно турецькій стороні, яка тут виступає посередником, надає майданчик для дипломатичних переговорів і, відповідно, є важливою стороною для всіх, да, в контакті і з Україною, і з Росією, і, і з Заходом, там, з тим же Трампом.
Так.
Це під, підвищ, піддає, підвищує їхню політичну вагу. Да. Для турків це, це, це дуже добре. Да. Процес іде в Стамбулі, не в Мінську, все, все хорошо.
Угу.
Путіну так само це вигідно, бо він в такий спосіб вдає, що він веде, симулює переговори, симулює готовність там, до завершення війни і, відповідно, відтягує оці всі санкції, посилення, ну, американські, європейські санкції, відтягує посилення України зброєю західною і так далі.
Угу.
Тобто, ну, оскільки йдуть переговори, значить він проявляє добру волю, ну що ж його за це карати? Ну, давайте дамо ще більше часу, ще більше шансу, там, до осені і так далі. Так мислить Дональд Трамп, і він це вже, ну, демонстрував е, неодноразово під час, принаймні, двох раундів стамбульських переговорів. Тобто це вигідно російській стороні, вона вже висловила е, свою переговірну позицію, неодноразово сформулювала, написала е, меморандум цілий, так би мовити, який передбачає капітуляцію України, і готова вести переговори про капітуляцію України. Стільки, скільки буде потрібно, тобто, ну, постійно, да, безкінечно. А тим часом обстрілюючи українські міста і, <clears throat> відповідно, проводячи далі наступальні дії. Україні це могло бути вигідно до того моменту, коли заверш... до завершення цих технічних домовленостей про обмін полоненими, там, цивільними заручниками і, і всім іншим.
Угу.
Що зараз начебто пропонує, ну, про що могли би зараз говорити ще от такі дрібні кроки. Російська сторона швидше, ну, такі чутки поширюються, ну, і, в принципі, озвучуються навіть, Російська сторона хоче припинення українських диверсій в російському тилу. А це почалося з отих от контейнерів, пересувних будиночків, начинених безпілотниками і знищенням значної частини стратегічної авіації російської. Зараз це продовжується фактично блокадами, повітряними блокадами російських аеропортів. Тобто це дискомфортно дуже для, для російської.
Ну да, ми по саміт, по саміті БРІКС ми це відчули.
Так, і вони, та, і вони, вони, вони би хотіли е, говорити спочатку про так зване секторальне припинення вогню.
І декларацію.
Росіяни мається на увазі, щоб по них не били. Ну, і вони, відповідно, будуть обіцяти не бити по Україні, але ми знаємо ціну їхнім обіцянкам. Да. От, е, і, і тому от про це можуть пробувати говорити. І тут ми будемо виглядати не дуже, не дуже вигідно, я би так, не дуже виграшно. Бо все-таки, хоч і секторальне припинення вогню, але, ну, громадською думкою світовою це сприйматиметься як крок, якийсь дрібний крок, але крок до якогось примирення. А у нас інша має бути стратегія. Ми, нам потрібно, ми можемо виграти цю війну, тільки виснаживши Росію. І виснаживши її не лише на полі бою, але перш за все в тилу. І психологічно в тому числі теж виснаживши їхній ресурс, готовність продовжувати війну. То нам потрібно довести росіянам, російському керівництву, перш за все, коли я кажу росіяни, я не, не розраховую на глибинний народ, я розраховую на, на, Росі... на, те, на е, раціональний спосіб мислення в російському керівництві, коли вони будуть переконані, переконаються остаточно в неможливості досягти своїх цілей тими силами і засобами, які є в їхньому розпорядженні, тоді вони почнуть серйозно, серйозно ставитися до переговорів і всього іншого.
Причому, чи можливий цей третій раунд на рівні тристоронньої зустрічі лідерів, про що Фідан говорить також.
Ну, на мою думку, навряд чи. Я не бачу е, тут готовності поки що з російського боку. Це е, український, так би мовити, ноу-хау, винахід, а давайте зустрінемось на рівні президентів.
Угу.
І це те, що Зеленський озвучує вже кілька місяців. Це виграшно виглядає перед Трампом, там турками, їм подобається, але ми знаємо, наскільки тугий Путін на, на такого роду, ну, по-перше, візити зовнішні, да, кудись треба летіти до Стамбула. А по-друге, ну, дивитись в очі Зеленському, це, це теж не, якби не, не зовсім комфортно для нього після всього, що відбулося.
Угу.
А по-третє, ну, Зеленський точно не, не готовий зараз приймати капітуляцію, з якою приїде Путін. Їхні переговірні позиції Путіна не передбачають компромісу.
Так.
Тому зустріч між лідерами в Кремлі бачать лише в такому форматі, що коли Україна здасться, капітулює, от тоді буде зустріч між лідерами, яка під, і після неї буде підписано капітуляцію України, і це може бути вже взагалі інший лідер з українського боку, про що російська сторона неодноразово говорить, що Зеленський, там можна зустрічатись, там технічні питання, але капітуляцію має підписати хтось інший, бо, бачите, Зеленський нелегітимний.
Угу.
<laughs> Ну, от, от такий, е, такий підхід в Кремля. І це не передбачає можливості ведення двосторонніх переговорів на рівні лідера тут і тепер. Росіяни ще не дозріли до, до такої стадії.
Отже, у координації з зусиллями американських сенаторів Європа і ми також готуємося ухвалити на основі наших пропозицій, йдеться про французькі пропозиції, найсуворіші санкції за останні три роки, які безпосередньо позбавлять Володимира Путіна ресурсів, що дозволять йому продовжувати цю війну. Наша головна тема і хештег суперсанкції.
Ну, тут і французи про, ну, беруть на себе ініціативу, принаймні в публічному, публічному просторі, що, але, звичайно, що йдеться про санкції на рівні Європейського Союзу.
Mm.
Ми знаємо про вісімнадцятий пакет, який блокується Словаччиною, зараз там начебто ведуться е, дуже довгі і виснажливі переговори з Фіцо і його, його урядом, але поки що е, рішення немає.
Так.
І тут французька дипломатія орієнтується, знову-таки, на Сполучені Штати, щоб разом з Трампом це зробити, бо адміністрація Трампа не ввела жодних поки що санкцій проти Російської Федерації, ну, практично жодних, тільки послаблює. От сирійський пакет вона скасувала, він теж, як з'ясувалося, стосувався кількох російських структур, в тому числі Рособоронекспорта.
Mm.
А, але то, то сирійський напрямок, це не українські санкції, не, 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 не в українському питанні. От нові е, санкції з боку Сполучених Штатів, це цей законопроект Грема Блюменталя, про який ми вже сьогодні е, згадували, і який після оцих висловлювань вчорашніх і коментаря Трампа і кивків Хегсета, що ми, да, ми відновлюємо е, припинено е, постачання зброї для України, то якраз відкривається вікно, ну давайте тепер цей законопроект по санкціях, по, по антиросійських санкціях. Тим більше, що визріла ситуація в Штатах зараз по е, митному, <laughs> митна проблема. Трамп як світовий митник е, виставляв дедлайн до дев'ятого липня, що він е, продовжив, так би мовити, режим там ненакладання цих глобальних мит на весь світ. Зараз вчора прокоментували, що начебто е, ці нові там десятипроцентні мита вступлять з першого вересня, з першого серпня, точніше, ну, з першого серпня, і ще є там три тижні на переговори відтерміновані.
Угу.
Ну і ключове, що в цьому законопроекті йдеться про те, що про, про так звані вторинні санкції, тобто санкції на тих, хто торгує з Росією, от на них будуть накладатися якісь додаткові мита за законопроектом
Так.
Грема Блюменталя. І це може те, це те, що може сподобатись Дональду Трампу, це те, на що його купив Ліндсі Грем, і це те, що ми можемо теж використовувати, його цю слабкість, чутливість до, до митної політики. І це те, про що говорять французи і європейці. Вони спробують зіграти в дві руки з Дональдом Трампом і синхронізувати, так би мовити, свій підхід. Але це в кращому випадку. В гіршому випадку знову буде те саме, що й було. Тобто нічого, розводення руками і очікування кращих часів.
І змусити Путіна, це передостанній наш хештег, не вдасться. Сісти за стіл перемовин, вони про це говорять. І припинити вогонь.
Ну, це, ну, це хибна мета, по-перше, ціль, яку вони перед собою ставлять, але переконати їх неможливо, вони в цьому переконані, що головна ключова мета – це посадити Путіна за стіл переговорів. Путін готовий зі своїм столом приїхати на переговори. Питання про те, про що говорити. І це питання не в, не в питання в переговірних позиціях і в стратегічному підході. Поки Путін не буде змушений до цього в силовий спосіб, да, через виснаження його власних ресурсів, на добросовісну розмову він буде не, непридатний просто, він буде до цього не готовий. І поки сам Путін не переконається в тому, що Росія стратегічно програє і відчуває стратегічну, стратегічну поразку, а Україна буде і далі підтримана зовнішніми ресурсами, ну, бо війна на виснаження ресурсів, до того моменту нічого не, не зміниться в голові Путіна. І ще є один момент. Путін запланував і <clears throat> запланував візит до Сі Цзіньпіня на початку вересня. Ну, там формально святкування вісімдесятої річниці перемоги.
Чотириденний, причому на ли-, на рівні величезної делегації.
Так.
Е, хтось це називає лестощами з боку Путіна на адресу Сі Цзіньпіня, хоча я не можу просто зараз в ефірі вживати зовсім інші слова, які дехто описує і вживав.
Ну, такі лестощі, вони, так мовити, будуть підніматися з, від п'ят до, до маківки.
<laughs> Добре.
От, по тілу Сі Цзіньпіня я маю на увазі.
Ну там.
От, але е, на цій зустрічі, на мою думку, буде серйозна стратегічна розмова з Китаєм. Чи буде Китай підтримувати далі режим Путіна ресурсами, і він далі буде воювати? Чи Китай все-таки е, вирішить далі цього не робити? А тут от залежатиме від е, стосунків чи відносин Китаю з Сполученими Штатами і митами. Якщо Сполучені Штати і Трамп знайде спільну мову з Сі Цзіньпінем, буде шанс на те, що Сі Цзіньпін е, знайде, так би мовити, ключики проти лестощів Путіна, е, от десь посередині шляху приблизно.
Mm.
Е, і, і <clears throat> І, і тоді в світу з'явиться шанс, так би мовити, на те, що режим Путіна буде демотивований продовжувати далі агресію. А як ні, то ні. Якщо е, конфронтація торговельна Штатів з Китаєм буде продовжена, то Китай буде використовувати Путіна у якості свого інструменту тиску на, ну, по-перше, через Україну, тиску на весь Захід, знову ж таки, виснаження Сполучених Штатів, ресурсів воєнних, Європи і таке інше. І тому буде наступний раунд в такому випадку війни, що нам, в принципі, ну, з одного боку, дуже неприємно, але з іншого боку, вже й не привикати.
На завершення хештег «Позатема» ми сьогоднішніми, як завжди ми звикли це називати, Володимир Горбач коментує і реагує. The Economist.
Ну, очевидний злив інформації, але тієї інформації, яка е, відповідає дійсно. Те, те, що не можуть написати українські медіа, або не буде фокусу такої уваги, те оприлюднюється через захід, західні медіа. І вони це, е, ну, це з задоволенням роблять і справляються з, це, з цим завданням. Але наслідки для України, ну, знову ж таки, вирішуються в Україні. Це погіршує зовнішній імідж, да, зовнішній образ української влади і те, що у нас всередині країни. Ну, це винесення сміття з хати з одного боку. Але е, відсутність реакції на це і відсутність внутрішніх змін, і інструментів, як це зробити, ну, це прирікає ситуацію до, до повторення. Ще, ще не раз будемо такі публікації читати.
На жаль, розкривав хештеги сьогодні в нашій, нашому проєкті «Хештег без питань» політичний аналітик Володимир Горбач. Володимире, спасибі вам величезне і до зустрічі.
Дякую. До побачення.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Влада Волошина. Буду вдячний вам, нас стає все більше. Дивіться ці відео і на YouTube каналі офіційному телеканалу «Прямий», і в ефірі телеканалу «Прямий», що доволі часто буває. Побачимось з вами. Слава вам і слава Україні!